Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину «Аврора». Посуд, кухонне приладдя та декор для дому. Буде багато цікавих новинок. Бажаю всім приємного перегляду. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, мені буде дуже приємно. Новинка ємність для сипучих скляна, чорний колір, 660 мл, 55 гривень. По 49 гривень ємність для сипучих на 425 мл.
Ну, тоді наступного разу йдемо в Аврору разом.
Цукерниця скляна, фігурна, тропічне листя 99 гривень. Ще є в такому дизайні теж цукерниця скляна, листя, теж 99 гривень. Такий разний дизайн. А комусь це може подобатись, а комусь це. Дуже гарно виглядає, стильно. Така бульйонниця скляна, кольорова, з вушками, зелений колір, дуже гарний, 77 гривень. Новинка, такий гарний салатник, фігурний, бордовий, з золотою окантовкою. Дуже подобається. 179 гривень ціна. Дуже багато привезли. Блюдо скляне в тому ж дизайні. Золотий обідок, дуже гарне, 169 гривень. Салатник скляний, круглий, кольоровий. Золотий обідок в тому ж самому дизайні 149 гривень. І бачу ще в тому ж дизайні салатник поменше, такий гарний, 119 гривень. Мені дуже подобається ця серія. Ємність для сипучих скляна на 1 літр 64 гривні. Пляшка для олії та оцту 330 мл, Париж 59 гривень. Пляшка для олії та оцту на 1 літр. Матовий чорний колір. Дозатор є 109 гривень. Ємність поменше на 0,5 88 гривень. Мені навіть на 0,5 більше подобається. А вам як? Пишіть свої думки в коментарях. Ще з новинок такі тарілочки порцелянові, круглі, з різними прикольними написами по 129 гривень. Наприклад, така: нехай панічну атаку забере в тайгу собака.
Потім є така. Тусуюсь там, де смачно годують. Дуже милі тарілочки. Така тарілочка з котиком. І все. О, ні. Така ще є капець, ти ретроградна. Серветниця дозатор пластикова тваринка 169. Угу. Така миска на 2 літри з декором, фрукти. Ціна 64 гривні. Луїза. Такі гарні чашечки по 55 гривень в асортименті. Ще дуже гарні по 77 гривень ребристі. Зелений колір. Кухоль скляний ребристий з золотою ручкою. Об'єм 400 мл 99 гривень. Ще чашки керамічні Ардесто в асортименті по 77 гривень. Це в тому ж дизайні, що і тарілочки з різними прикольними написами. 370 мл. Кофеїновий алкаш. Приймаю на свій рахунок тільки гроші. Коротко про себе рекомендую. Х'юстон, я проблема. Ну, тут дуже багато. Можете прийти, вибрати. Великий асортимент. Кухонні ножиці з нержавіючої сталі густо. Доволі якісні. Багатофункціональні. 88 гривень ціна. Мені здається, ці набагато гірші, ніж ці будуть. Або ці по 119 гривень для нарізання зелені. Тут є навіть якісь насадочки. Тертка кухонно плоска металева з ручкою 59 гривень. Прес для чеснику з нержавіючої сталі 149 гривень. Така лопатка кондитерська металева Алмо 69. Кошик сухарниця пластикова, ніжність 34 гривні. Ємність для напоїв пластикова з фільтром, з ручкою 149 гривень. 169 гривень така ємність, трохи інша. І об'єм побільше 169. Пляшка шейкер для напоїв 139 в двох кольорах. Так вони виглядають. Така є пляшка для напоїв спорт, пластик. Скільки ж тут літрів? 1,5 літра, 249 гривень. Ємність для харчових продуктів з кришкою. Така незвична ємність. Прикольно, 139 гривень. З різними дизайнами. Рожева, синя. Такий контейнер харчовий, силіконовий, герметично закривається, 88 гривень. Аромадифузор з паличками 100 мл в асортименті по 219 гривень. Літній кавун, ароматна диня, квітковий букет, вишневий сад. Дуже гарні. Набір квітів штучних, тюльпани 5 штук, 249 гривень. Чарка скляна Том 50 мл. Виглядає така, як хришталь. 34 гривні. Ціна за одну штуку. Такий стакан із червоної глини, низький, декорований, 320 мл, 34 гривні. Молоток кухонний, гумовий. Так він виглядає. Ціна 55 гривень за одну штуку. Набір ручок для кришок 3 штуки в наборі. Торгова марка Almo. Ціна 44 гривні. Ще є варіант одна штука. Її ціна 15 гривень. Набір столових приборів для туриста. Тут виделка, ложка і ніж. І такий гарний контейнер. Ціна 49 гривень. Набір дозаторів для пляшок 2 штуки. Ціна 19 гривень. Набір таких ложок кухонних дерев'яних 55 гривень. Прес для картоплі 88 гривень. Щипці кухонні для нарізання м'яса 199. Ваза для квітів в асортименті 159 гривень. Така вазочка 99 гривень.
Маленька для сухосвіту 59. 199 ємність для сипучих, скляна з бамбуковою кришкою. Тарілка десертна фарфорова день-ніч коштує 77 гривень. Це фарфор. Миска для харчових продуктів. Така синя 88 гривень. Меншого розміру 39 гривень, торгова марка «Народний продукт». Тут 3 літра, а тут 6. Менажниця для закусок бамбукова прямокутна 64 гривні зараз в акції. Набір піал з бамбуковою підставкою 3 штуки 219 гривень. Ціну знижено на менажницю серце для закусок 249 гривень. Зубочистки Black White 150 штук. Ціна за одну штуку. Ще не знайдена ціна, це тільки привезли. Немає ще ціни.